Вітаю! Сьогодні тренуємо груди. Поїхали! Жим штанги лежачи на скам'ї під кутом 45 градусів в сміті. Чудова базова вправа для розвитку верхньої частини грудних м'язів. Контролюємо рух, працюємо технічно. Друге. Розведення гантели лежачи на скам'ї під кутом 40 градусів. Акцентуємо увагу на розтягненні та стисненні грудних м'язів. Важливо не поспішати і виконувати рух у повній амплітуді. Розведення в тренажері метелик. Чудово ізолює грудні м'язи, зосереджуємося на піковому скороченні у верхній точці. Стараємося розвести, розтягнути максимально грудні м'язи, коли руки розводимо в сторони, потім зводимо на видиху і напружуємо грудні м'язи. Розведення стоячи в кросовері. Тримаємо лікті злегка зігнутими, працюємо без ривків, повністю контролюючи рух. Бруси з вагою 25 кг. Це справжній виклик для м'язів грудей. Головне дотримуйтеся правильної техніки, щоб уникнути травм. Класична вправа для розвитку грудних м'язів і трицепсів. Опускаємося глибше, контролюємо кожен рух. Виконуємо повільно, не поспішаючи, згинаємо руки до кута 90 градусів, відчуваємо напругу в грудях і потім вижимаємо себе на видиху вгору. І завершуємо наше тренування. Працюємо на результат, не забуваємо про правильну техніку та відновлення. До наступного разу. Всім гарного дня!